Декілька слів про той форум економічний, який відбувається в Давосі в Швейцарії. Це плановий форум, нічого такого несподіваного тут не було, але це, я думаю, форум буде особливим, тому що, знаєте, якби в закулісі цього форуму, напевно, будуть обговорюватися дуже багато важливих питань, пов'язаних із зміною світового порядку, зокрема, в першу чергу, з позиції Сполучених Штатів Америки. Знаєте, є такі певні парадокси, на які ми нічого раніше не думали і не очікували. Це в науці називається «чорний лебідь». От прилетів цей чорний лебідь з тієї сторони, з якої не очікували. Ми очікували, ну, скажімо, гадості від Росії, ми очікували від Північної Кореї, від Ірану, від Китаю, але чорний лебідь прилетів зі сторони Сполучених Штатів Америки, і, як на мою думку, Дональд Трамп одноосібно порушив весь світовий порядок. Своїми зазіханнями на Гренландію, своїми зазіханнями навіть і, скажімо, певними конфліктами з Канадою. І для мене дуже важливим особисто знаком є заява прем'єр-міністра Канади про те, що пора речі називати своїми іменами. Це, ще раз говорю, це офіційна заява першої особи прем'єр-міністра Канади. Пряма мова звучить приблизно таким чином, що потрібно називати речі своїми іменами, треба позбавитися ілюзій, треба жити в реальному світі і чесно признатися про те, що світовий порядок порушений назавжди. І той світовий порядок, в якому людство жило 80 років після Другої світової війни, він уже реально не існує. Це важливий момент, його немає. А новий ще не сформувався. Звичайно, це криза, це світова політична криза. Як правило, світова політична криза являється передумовою економічних криз. Не треба ходити до гадалки для того, щоб спрогнозувати, що в 26-27 році можуть бути або локальні економічні світові кризи, або всесвітня економічна криза якраз в силу неадекватних дій президента Сполучених Штатів Америки і позиція американської адміністрації в цілому. Тому що вона, по суті, рушить демократичний табір. Як буде реагувати світ? Він уже реагує, зокрема, позиція Канади. Дуже цікаві заяви йдуть зі сторони президента Макрона Франції, зі сторони канцлера Німеччини і багатьох, адекватних політиків. Що буде відбуватися в світі, на мою особисту думку, в 26-му році? 26-й рік буде роком підготовки формування нових політичних, економічних і військових союзів. Скоріше всього, не територіально-регіонального характеру, не тільки на європейському континенті, а світових. Тому що, скоріше всього, ми отримаємо нові політичні союзи демократичного спрямування, де війдуть Не всі країни Європи, наприклад, так як і Євросоюз, але зато війдуть азіатські країни, ну, наприклад, Японія, ну, наприклад, Південна Корея, ну, наприклад, Австралія, ну, наприклад, Нова Зеландія. І ми отримаємо зовсім інші блоки, зовсім іншу конфігурацію. По великому рахунку світ поділиться на, ну так <laughs> по-простому, на хороших і менш хороших, на демократичних і менш демократичних. І юридично ці союзи, скоріше всього, будуть оформлені у 27-му році. Роль і місце України. Саме основне, ми не будемо в цих союзах об'єктом. Ми будемо повноцінним суб'єктом, тому що Європа чітко розуміє, що без мільйонної армії України вона самостійно не в змозі протистояти такому агресору, як Росія. І я думаю, що зараз ми дійсно маємо унікальне таке вікно можливості стати повноцінним партнером. І, можливо, нам не сильно там уже треба проситися у той старий світ, який порушений, в той Євросоюз, бо він уже тріщить по швам. У той самий блок НАТО, він теж тріщить по швам. Ну, можливо, і варто проситися. Є така приказка, що розумне телятко двох мамок смокче, то нам можна і туди проситися, хоча нас зараз туди вже з руками, з обіймами багато країн запрошують, розуміючи нашу важливість як бастіона відносно російської агресії. Але, як на мене, нам би в першу чергу в нашій зовнішньоекономічній політиці треба концентруватися як пріоритет на створення нових союзів, де ми будемо і повноцінним суб'єктом, і, можливо, центром всіх цих переговорних процесів і цих всіх утворень на європейському континенті. Ось так я бачу політичне, економічне, військове майбутнє світу і України, зокрема. Дорогі друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на YouTube канал і не просто підписатися для того, щоб його просувати і просувати український контент, бажано давати певні зворотні зв'язок вподобайками, запитаннями, коментарями. Наперед вам вдячний.